Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято тих, хто згідний у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже, віку довгого вам у дарунок. Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя, до перемоги. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, солдате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає.
Слава Україні!
Героям слава! От і настав той день, коли ми силою українських козаків щиро дякуємо.
І не тільки всім захисникам та захисницям, а й всім, хто козацького роду.
Козацька доба – натхненна сторінка нашої історії. Саме тоді ми, певно, й постали як нація, об'єднані спільним болем, відродилися феніксом після доби Київської Русі.
Бунчук, хоругва, пістолі, порох та булава. Слова, які відправляють нас у роки звитяжної боротьби козаків за своє існування. Хоча, по суті, ця боротьба триває і досі.
В чому незламна сила козаків? У безмежній вірі у своє право на волю, бо ж слово «козак» якоюсь мірою синонім до слова «воля».
Козаки проводили значну частину свого життя у молитві, вірили, що Бог за них. То теж було джерелом їхньої сили. Так і ми нині щиро молимось за наших захисників та захисниць.
Як то кажуть, козака його шабля оберігає. Зараз наших воїнів теж захищає зброя.
Тож, користуючись нагодою, дякуємо всім нашим партнерам за допомогу зброєю. Це і ваш захист.
А ще тарілочка маминого свіженького борща. Це невід'ємна частина сили козака.
І козачки.
Тож звертаємось до всіх наших предків-козаків. Підтримайте наше військо зараз. Пошліть їм ще більше своєї козацької звитяги.
Давайте скинемось хоча б по ось такому козаку на збір для ЗСУ. Разом ми сила.
І до Дня українського козацтва,
що цього року так органічно співпав з Днем вчителя,
давайте пообіцяємо вчителям, батькам і собі гарно вчитися.
Ці знання точно знадобляться нам під час відбудови.
Так, непрості часи настали, але ми з цим точно впораємось.
Шановні захисники та захисниці, ми не знаємо точно, що конкретно кожному з вас надає сил та завзяття продовжувати цю боротьбу. Але нехай же це джерело й далі наповнює кожного з вас енергією та підтримкою.
І нехай кожен ранок вмиває ваше обличчя силою непереможності і тим самим захищає від ворожих куль та обстрілів.
Щоби кожен день ви були під захистом ППО, молитви рідних і нашої загальнонаціональної віри у святу українську перемогу. Вільній Україні бути!
Козаки були дуже справедливими та демократичними людьми. Як бачимо, за століття нічого не змінилося. Віримо, що і це вас підтримує в час нашої боротьби.
І ще точно зійде таке сонце, що поцілує нас особливо, як переможців, які колись цілувало козаків.
Сила України – то не лише вічна боротьба, то передусім її люди – мирні, добрі, відкриті, що зрозуміють, допоможуть і підтримають.
І діти, заради яких наші воїни ніколи не опустять рук. Хай же і це їх надихає по-особливому.
І впевненість у тому, що на вас вдома чекають дуже сильно і дуже моляться.
Ми пережили важку зиму і поки не впевнені, що наступна буде легшою.
Але ми не падали духом, продовжили волонтерити і допомагали вам, як могли.
Нехай кожен захисник і кожна захисниця там на передовій знають, ми невимовно вам вдячні. Ви наша сучасна українська сила.
Сила, що може успішно збивати дрони попри недосконалі оборонні системи, нищити ворогів тисячами і, здається, не втомлюватися.
Чи то нам просто так здається?
Як Вирішив, я буду військовим, буду захищати Україну, як мій тато.
Світ багато в чому змінився. Нові технології, космічні дослідження.
Та не змінилася наша суть. Ми все ж такі ж, козацького роду.
Вітаємо наших захисників та захисниць зі святом!
Вітаємо і дякуємо!
Ось така вона, сила козака і козачки.
Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Ой, у полі калинонька файно розцвітає.
Наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає.